А враховуючи те, що на п'ятдесятиріччя він е, був вимушений від'їжджати на батьківщину, він не приймав участь у нашому святкуванні, так до е, святкування п'ятдесятиріччя з дня створення підприємства, п'ятдесятиріччя дня початку руху тролейбусів в місті Черкаси, він організував і оплатив нам два автобуси для того, щоб ми поїхали з вами в Красногомський монастир. І в подальшому обіцяє так же само бути до нас прихильним, допомагати, е, в тому числі, може бути, по весні оплатити автобус, знову поїхати в Красногорський монастир. Попросимо його, може бути, попробує- повезе нас в Канів. От.
Так, повезло.
Так що, е, будемо так говорити, будемо підтримувати зв'язки з Араїком Рафіковичем. А людина він дуже, дуже е, небайдужа до нас, до нашого життя.